Вітаємо вас із серця Карпат на будівництві Smart Hill. Тут, де зводиться найвищий апарт-комплекс у Яремчі, де працює справжня команда професіоналів. Тут ми щодня досягаємо результатів. А тому за минулий місяць у нас накопичилося новин. Тож про все по черзі далі. Зробили посилення парапету даху монолітним каркасом. Закінчили цегляну кладку з 6 по 9 поверх. Почали кладку 10 та 11 поверху. Працюємо над водовідвідною зливною системою з даху. Зробили монтаж шахт підпору повітря на сходові та ліфтові марші з 1 по 11 поверхи. Виконуємо підготовчі роботи з покрівлі даху. Попри кінець осені, холоду ми тут особливо не відчуваємо, бо робота кипить в кожного учасника будівництва. І вже сьогодні ми працюємо над наступним випуском новин. Тож до зустрічі!